І так, шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. Вибачайте, може, якось якість буде не та відео, чи ракурс, чи ще щось не так. Бо знімаю лівою рукою, бачите, права в мене під цим. Та що, надірвав зв'язку чи потягнув, я не знаю. Назначили лікування трішки. Так що не в ходу я поки, розумієте? Не можу нічого робити фізично, а це мене не радує. Хочу показати вам дракона, якого товариш дуже довго стягував докупи. Купив дуже в такому поганому стані, а відновив, бачите, який апарат. Зараз показує. Ракета. Як кажуть, по полям, по полям, синій трактор їде до нас. Дивіться, який наглажений. МТЗон з маленькою кабіною, да? МТЗ 80. Вовчик, що ти там, друже? <laughs> Ти не хочеш показуватися підписникам моїм? <laughs> Давай виходь. Де там заховався? Дивіться, все по заводських цих стандартах. Грязний? Та всі ми грязні. <laughs> Я теж грязний, бородатий. Трактор на хімчистку є, бачите? Алькантара, шкіра, музичка, все тут присутнє. Сідло нове, все тут по феншую. Дивіться. Дивіться, який тракторець. Оце де апарат. Душа вложена. Скільки роботи. Якби ви бачили його стан до і після. Ну, знаєте, десь він в колгоспі колись працював, мабуть, чи й на фермі, або десь на тракторній бригаді, був розірваний. Вовчик його по частинкам склав, зварив. Все тут поміняв, все, що можна. Ну, для себе робився тракторець. Не продаєш? Ні? Дивись. Бо зразу покупці знайдуться, я думаю. <laughs> Бо зроблений для себе. Так що все відреставроване, все, навіть наліпки, повен бак соляри, да? Мастило, все поміняне, все. Моторча роблене, все. Ну, як для себе, я ще раз повторюсь.
До дрібних деталей. Все під ключ. А номера потрібно повісити. Ну. Вовчик, номера викрасив чи ні? Та ви бачили в моїх відео цей апарат. Бачите? Він вже в ходу. Так що, правда, без передка ведучого, ну можна зробити в будь-який час, аби баблішко. Було б баблішко, можна було б уже з передком ведучим. Так що зараз покажемо тут. Бачите? Клас. Мені все до вподоби. Музичка. Що ще потрібно для щастя? Та двері закриваються, як на іномарці. Так, ну що, хай служить Вовчику вірою і правдою. Так що <laughs> чіпляємо зараз гребку, потім восени плуг, <laughs> а на зиму консервуємо. Так, далі буде. Так, ну що, пуск. Ух, дракон який. Тихенько так працює. Дивіться, який в ходу. Апарат. Зеркала, освітлення, повороти. Кожна підсвітка, все як по заводському. Дуже-дуже круто зроблено. Бачите, який він гарненький. Каже Вовчик, порівняно з великими МТЗонами, ну з більшими кабінами, це такий маленький, куценький, <laughs> аж незвично. На ньому можна куна чіплять і всюди проїдеш. От за це мої підписники мені кажуть, що ти зробив оцю халабуду, ні трактор великий, ні габаритна техніка, ні газон не заїдуть. Так що, ну нічого. Ще хочу сказати, хутір старий, а трактор новий. <laughs> Приїхали до нас уже гості на старий хутір. Так що, ну нічого, зробив, як зробив. Нічого сюди їхати технікою важкою. А шепче як, да? Як оса.
Поїхав Вовчик по справам. Ох, який сигнал дебелий. А ми будемо також чим займатися. Не знаю тільки чим, бо я поки не працездатний. Отак от. Оп-оп, помічниця наша маленька. Привіт! Махай привіт. Махай привіт. Оп, привіт, махай. Отак, махай, махай. Привіт, привіт. Фоткай. Ну що, друзі, як я й обіцяв, буде коситися на хуторі Віктор Миколайович на допомозі, поки в мене лікарняний. Так що все добре. Бачите, який двір охайний, викошений, чистенький. Аж, як кажуть, глаз радується. Ну, тут потрібно повитирати, повимітати. І буде чистенько, гарненько. Це ми лескою тут косимо, да? Що, даю тобі гітару. Кума подарувала гітару, да? Махай привіт підписникам. <laughs> Так, це ми тут лескою косили, а тут уже тяжка доля буде. Тут потрібно косити диском. Диски в нас є, йшли із бензокосою, там чи три, чи чотири штуки їх вистачить. Так, потрібно ще, мабуть, літри 5 бензину купити. Бо бензин іде дуже-дуже ярко. Так що, шановні мої підписнички, всім дякую за коментарі, за підтримку. Бачите, перший раз на лікарняному за який такий довгий-довгий термін. І таке буває. Фух. Ну що, шановні, всім добра, миру, здоров'я. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, все буде добре, все буде Україна. Всім добра.